Пане Олександр, рахунок один один, дербі відбулось. Результатом задоволені, як ви гадаєте, ви втратили три очки чи заробили одне?
Та я думаю, результат закономірний. Тут вважати, і Ужгород мог виграти, і ми могли виграти. Тому результат такий, як він є, я вважаю, ну, закономірний. Обі команди хотіли перемогти, але на даний момент приймаємо такий результат, який є.
Наступний поєдинок у Чернівцях. Як налаштовуєтеся на цю гру і як буде тривати підготовка?
Та в звичайному режимі, ну, що міняти? Ми нічого не міняємо. В звичайному режимі будемо готуватися, і ми від кожної гри працюємо тільки, ну, хочемо перемагати в наступній грі. А там, ну, це футбол, як, як буде, як налаштуємося, так і буде.
Бажаю успіху. Яромір, сьогодні була закарпатська дербі, матч насичений боротьбою, рахунок один один. Що скажеш про гру своїх підопічних і про гру суперника?
Е, були хороші в нас відрізки в першому таймі, в другому так само. Основна наша проблема досить м, велику кількість. Реалізація у нас, на жаль, хромає. Забили лише один гол і, ну, могли більше, ви бачили, який гол за- залетів вільхівців. Ось, Тому, тому трошки прикро за сьогоднішній результат.
Які завдання перед, стоять перед командою еф ка Ужгород на цей сезон?
Е, В першу чергу перемагати від матчу до матчу. І, а основна мета на сезон – це вже ми будемо дивитися взимку.
Дякую, бажаю успіху.